Ми дійсно є один народ. Я хоч і росіянин, я вільно тут живу, вільно спілкуюся. І мені ну, неважливо, якою мовою розмовляє людина, чи які вона має політичні погляди. У нас це, мені здається, вільно має розвиватися, і ми маємо бути єдиною нацією.
Моя думка, тільки разом, Крим, Україна, вся разом. Я дуже переживаю. Я все врем'я, відколи оце в нас на Майдані таке було, я плачу весь час. Мені прямо погано, мені погано. Я не можу, я не можу представити, що Путін пішов на нас прямо чуть не війною вже. Я переживаю, дуже даже переживаю. І я надіюся, що Бог нам дасть, що ми всі об'єднаємось і будемо разом, тільки разом.
Да, звичайно, Україна єдина, і вона повинна залишатися єдиною.
Чи можна мирним шляхом цю всю ситуацію, яка відбувається?
Звичайно, можна.
Як ви думаєте,
Головне, захотіти потрібно.
Українці були єдиним народом і мають бути, тим більше зараз таку, в такий непростий час, коли треба навпаки мобілізуватися і підтримувати один одного, враховуючи ті події, які відбуваються в Криму. Це ж взагалі хамство. Навіть можна було б інші слова е, сказати. Ну, слов'янські народи між собою воюють. Значить, Росія не навела, по-перше, порядок на своїй громадній території. Там безробіття, там хаос, там біднота. І захотілося їм територію України.
Звичайно, Україна була єдиною, вона нею і залишиться.
а що треба зробити, щоб зберегти її цілісною?
Ну, напевне, для початку потрібно забрати війська, які ввели незаконно. Це просто це злодійство. На мою, ну, моя думка, я ще, можливо, молодий, гарячий, але якби це, ну, це ненормально. Це неправильно просто.